Шановні депутати Європейського парламенту, шановні народні депутати України, мені дуже приємно бути присутнім на цьому дуже важливому засіданні. Воно важливо і, може, навіть історичне саме тому, що це фінальне засідання нашого комітету парламентського співробітництва Україна-ЄС. Тому що в відносинах і України, і Європейського Союзу починається новий, дуже важливий етап. Я хочу сказати, що український народ зробив свій вибір. І саме спроби зупинити прагнення українців до Європи, прагнення українців жити в спільному європейському домі саме і стало поштовхом до Євромайдану. Саме тоді, під впливом Російської Федерації, екс-президент Янукович пробував зупинити європейську інтеграцію України. І люди вийшли на вулиці за право вільно обирати свій шлях, за право бути демократичною, незалежною країною. Наш український народ заплатив кров'ю. Тому цей вибір для нас дуже важливий. Я хочу сказати, що зразу після формування нового Кабінету міністрів України одне із перших рішень уряду було саме відновлення європейської інтеграції нашої держави. Так само і Верховна Рада більшістю своїх голосів, причому голосували представники різних фракцій, різних парламентських груп, була прийнята постанова, яка фактично і є дороговказом України, нашим всім виконавчим структурам, законодавчим органам щодо європейської інтеграції, щодо забезпечення нашого європейського шляху. Я хочу сказати, що фінальне засідання цього комітету пояснюється тим, що відповідно до підписання політичної частини угоди про асоціацію, фактично новим органом нашої співпраці повинен стати парламентський комітет асоціації. І нова якість, вона для нас дуже важлива. Справа в тому, що для України підписання угоди про асоціацію – це не є якась кінцева мета. Це для нас початок нового рівня співпраці між Україною і Європейським Союзом. І ми ставимо перед собою дуже чітке і конкретне завдання. Це членство України в Європейському Союзі. І ми дякуємо нашим колегам з Європи, які активно підтримують це прагнення України. Ми дякуємо вам, шановні колеги, за те, що в важкі часи, які переживала наша держава, ви були з нами, ви підтримували нас, і за це подяка не тільки від нашого парламенту, а й від нашого українського народу. Я хочу сказати, що, безумовно, на шляху до стабілізації ситуації в Україні, на шляху до відбудови справді демократичної, могутньої України стала агресія Російської Федерації в Криму. Це не просто збіг в часі, коли Україна готувалась до підписання угоди про асоціацію і розпочалася агресія. Те, що вони не змогли зробити півроку тому, вони пробують зробити зараз. Але незважаючи на цю провокацію, незважаючи на спробу анексії нашої території, рух України до Європи не зупинити. В той же час ми дякуємо Європейському Союзу за ту чітку позицію, яку він демонструє після початку цієї агресії і спроби анексії української території. Україна ніколи не визнає спроби Росії захопити Крим. Автономна Республіка Крим – це є частина нашої держави. Крим був, є і буде українською землею. І саме підтримка всіх цивілізованих країн і наших стратегічних партнерів Європейського Союзу дає нам впевненість в тому, що ця агресія буде провалена і права наших громадян жити у вільній незалежній країні, в тому числі і в Криму, будуть відновлені. Я знаю, що скоро розпочинаються вибори до Європейського парламенту, і я знаю, що багато з вас будуть пробувати знову отримати підтримку народу щодо представлення його інтересів в такому поважному органі. Я хочу побажати вам перемоги, хочу побажати вам успіху на цьому шляху. А Україна і Європа, я переконаний, це не просто партнери, це так сталося і історично, і географічно, і ментально. Це єдина родина. І саме ми впевнені, що Україна буде частиною великої, славної європейської родини. Дякую, успіху в роботі.